Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні у нас буде таке суто розмовне відео. Ми походимо по магазину і поговоримо про наші викрутки. У нас їх багато, вони у нас різні, і ми про всі будемо старатися детально поговорити. Одразу скажу, що я чекаю ваших запитань по будь-яких з цих викруток, про які ми сьогодні поговоримо, в коментарях. Давайте там поговоримо про це. Але перед початком запрошую вас підписатися на цей канал та одразу поставити лайк. Я думаю, ми вже заслужили. Отже, переходимо до викруток. І почнемо ми з такої умовно поштучної серії. Вони у нас є така найменша 38 мм і ось така, напевно, найбільша 150 мм. Вони є хрестові і є шліцеві. Хрестові у нас всі йдуть PH. Вони у нас є PH1 і PH2, і ось така є малюточка PH0 з дуже маленькою хрестовинкою. Всі викрутки виконані зі сталі S2, я говорю зараз саме про поштучну серію, що забезпечить їй достатньо довгий термін експлуатації. І звісно, що всі викруточки з намагніченою робочою частиною. А рукоятки тут двохзіставні з пластику та гуми, щоб вона у вас не проскальзувала. А також знизу є на всіх маркування, що це за викруточка. Наприклад, вони у вас в поясі висять, і ви так опустили голову і одразу бачите, що там намальовано. Це дуже і дуже зручно. І також зручно є отвір, щоб ви могли повісити її в майстерні на якийсь гвіздочок чи шурупчик. Вішаємо ці і переходимо до нашої наступної серії. Це у нас умовно ударні. Чому умовно? Бо ударна викрутка класично — це той інструмент, який ви вставляєте і б'єте по ньому, і за рахунок обертального моменту зриває метиз, який вам треба відкрутити. Тут ви можете помітити, що абсолютно всі такі викрутки, давайте візьмемо ще одну для прикладу, мають ось тут біля основи рукоятки шестигранник для того, щоб ви могли взяти гайковий ключ і трошки допомогти їй крутити. Тут вже сталь CRV, і саме сталь CRV тут вибрана умисно, оскільки тут будуть ударні навантаження, вони розраховані під удар. А якщо брати сталь S2 і по ній бити, то вона може деформувати за рахунок високої міцності, вона, умовно, буде більш крихка, а ця буде більш еластична. Знову ж таки, всі вони намагнічені, і знову ж таки, рукоятка тут, в принципі, така сама, пластик, гума. Абсолютно всі однакові. Тут є маркування знизу на викруточці, щоб ви так само могли бачити, яку викрутку вам необхідно витягнути. І, звісно, по викруточкам, самим по типу викрутки. Є PH2, PH3 і, звісно, шліц. Не бачу сенсу розповідати про якийсь конкретний кожен розмір всіх викруток. Як ви бачите, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, не буду навіть рахувати, більше 10 типів. Все це ви можете знайти в описі під цим відео, там є посилання на всі наші викрутки. Ми переходимо далі до одиночних викруток, але до діелектричних. Почну з того, що в нас майже в кожному магазині є такий окремий стенд чи стелаж з інструментами для електриків. Цей салон майстерності не виключення, і ось я зараз біля нього, і ви тут бачите наші діелектричні викрутки. Але хочу зауважити, що саме про цей стенд ми дуже багато розповідаємо в нашому тіктоці, посилання на який є в описі під цим відео. В чому суть діелектричних викруток? Давайте розбиратися. Перше і основне, що треба саме електрикам, це викрутка SLPZ. Вона трошки має іншу форму, і це такий, знаєте, шліц об'єднаний з ПЗ. Це спеціальна оснастка саме для електрощитових. Плюс ви можете бачити тут Пластиковий ще елемент, який буде захищати вас від ураження струму, коли будете працювати. Сама викрутка протестована, на ній є необхідні сертифікати і витримує навантаження до 1000 вольт. Знову ж таки, є багато розмірів, є і шліц, і PZ, і PH, і SL, PZ. Всі розміри є за посиланням в описі під цим відео, а я, щоб не затягувати, переходжу далі знову ж таки до діелектричних викруток. Але це буде набір. І це набір таких діелектричних викруток для точних робіт. Їх у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Тут у нас є PH і шліц. Але, окрім того, що вони також зі сталі S2, також витримують 1000 вольт напруги, тут хвостовичок крутиться. Для чого це зроблено? Щоб коли ви щось крутите, вам було зручніше. Це така, знаєте, штука суто для комфорту. Продаються вони в наборі в зручному кейсі. 6 штучок. Знову ж таки, посилання на цей набір та всі інші діелектричні викрутки є в описі під цим відео. І щоб вже закрити тему викруток для електриків, у нас є викрутка-індикатор. Це класична викрутка-індикатор, я думаю, всі ще, не знаю, зі школи знають. Вона зроблена для того, щоб, окрім як покрутити, можна було ще перевірити масу у, наприклад, розетці. Немає сенсу на ній довго зупинятися, всі її і так знають. Посилання є на неї в описі. І ми повертаємося назад на ту локацію, де ми починали, і поговоримо зараз про набори викруток. Навіть не так, про багатофункціональні і набори. Будемо ось так говорити. Почнемо ми з викруток 7 в одному і 6 в одному. 6 в одному. По факту тут є шліци PZPH, вони замінюються, перевертаючись. Можете бачити тут на схемі, що одна біта двохстороння тут і одна ще всередині схована. Плюс, якщо ви дістанете біту, то ви отримаєте головку на 6, а з іншої сторони на 8 мм. Компоновка, в принципі, всіх наших викруток дуже схожа. Всюди у нас пластик, метал, всі рукоятки у нас прогумовані. І переходимо до 7 в одному. 6 біт і сама викрутка. Викрутка тут з тріскачкою в обидві сторони, 72 зуба, все як пише книжка. Біти тут PH1, PH2, PH3 і SL4, SL5 і SL6. Дуже зручна штука за рахунок компактності. Вона може жити в рюкзаку будь-якого велосипедиста, в будь-якому ящичку, навіть найменшому ящику майстра, не знаю, десь під ванною. Дуже зручна штука, я вважаю, must have для будь-якого дому. Але я щось не сказав, чому вона зручна, окрім тріскачки і розміру. Всі біти, які є в комплекті, ви ховайте всередину рукоятки. Це дуже і дуже зручно. Нічого не загубите. Далі переходимо до викрутки з гнучким валом. Тут так само сталь S2, біт тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я думаю, тут не треба пояснювати. Це викрутка для роботи в складнодоступних місцях. Рукоятка по факту така сама, як і на всіх інших. Пластик плюс гума, не буде просковзувати, є отвір для того, щоб її можна було зручно повісити. Біти в такому кожусі, щоб також не розсипалися, не валялись десь, як мінімум будуть всі разом. Ну і, звісно, сам гнучкий вал які ви можете загнути і залізти кудись, не знаю, за двигун, за поличку, куди вам буде треба, щоб виконати якусь задачу. І переходимо до так званих точних викруточок, до якихось маленьких. Це ось такий набір 21 в одному. Я розумію, що вам може не так зручно запаковано їх дивитися, але в будь-якому разі запрошую вас в будь-який наш салон майстерності. В усіх є і ці набори, і інші викрутки. Приходьте, потримайте в руках і вже зробіть точний свій вибір, що викруточки від Dnipro-M вам точно необхідні. Цей набір досить зручний як і на подарунок, і в цілому майже всім він підходить, бо тут є і шліц, і біти PH, і торкс, і хекс. Ну, в принципі, вони закривають всі основні задачі, які необхідні від викрутки. Дуже зручний бітотримач з елементом, який рухається, знову ж таки, щоб ви могли вперти в долоньку і крутити собі без будь-яких зайвих проблем. Дуже зручна штука. Уявімо ситуацію. Ви йдете на день народження до чоловіка, якого мало знаєте, але в нього є велосипед, або він захоплюється збиранням дронів камікадзе, наприклад. Це дуже чудовий подарунок. І недорого, і уважили, і те, що точно знадобиться. І переходимо до такого, знаєте, стаціонарного набору. Це у нас 18 в одному. І це, знаєте, такий універсальний набір для любителя викруток. Оскільки тут є і малюсенькі торкси, і шліц, і ПЗПH малесенькі, і шліц теж малесенький є. І є і великі набори. Ось тут, знову ж таки, зверху можете бачити маркування абсолютно всіх викруточок, окрім тих, де верхній елемент обертається. Чудовий набір підходить тим людям, які умовно працюють в якійсь сидячій майстерні або стаціонарній майстерні і багато крутять, збирають, конструюють. Дуже і дуже крута штука. І зовсім скоро декілька таких наборів поїде хлопцям, які конструюють і збирають дрони для наших військових по всій лінії зіткнення. Дуже і дуже зручна штука. Вони, до речі, на підставці, всі 18 штук акуратненько стоять на підставці. Її можна як і поставити на стіл, ось якось так умовно, так і повісити. Ззаду на ній є спеціальні такі вушка, які ви отак одягаєте на саморізи чи на гвинтики якісь. Посилання на цей набір та й на інші викрутки є в описі під цим відео. І переходимо до двох наборів. Вони багато в чому схожі, просто один трошечки простіший, другий трошечки модніший. Перший набір у нас має ось таку рукоятку з тріскачкою. Виставили, в одну сторону працює, в іншу сторону також працює. І по бітам, які тут є в комплекті. Звісно, є звичайні шліци, є пезетки, є пеашки, є торкси, є хекси, є сквади і є ось такі штучки для побутової техніки з двома вусиками. Я точно не знаю, як вони називаються, але вони тут також є трьох різних розмірів. І є ось такі квадрати, і це насправді уніфіковані такі біти для того, щоб збирати дрони. В дроновій індустрії все ось на таких квадратах закручено. Це мені сказав інженер по дронам. Ну і, звісно, є ряд головок торцевих, які також вдягаються сюди через перехідник, і разом з тріскачкою і цією рукояткою дуже і дуже зручно працювати з цим. Все це лежить у зручному кейсі, ви нічого не забудете, кинули рюкзачок і поїхали.
І другий набір. Перепрошую, що він вам дуже сильно блистить в кадрі, але що ми тут маємо? Тут ми маємо вже окрему рукоятку під викрутку і маємо окрему тріскачку. Тріскачка тут незвичайна, у неї з однієї сторони квадрат, а з іншої сторони хекс. Квадрат для того, щоб одягнути головки, хекс для того, щоб одягнути біти. Тут є два подовжувача і, звісно, майже той самий набір біт. Тут так само є шліц, ПЗ, PH, є торкс і є хекс. Це все лежить, знову ж таки, в зручному кейсі. Якщо ви шукаєте недорогий набір для велосипеду або мотоциклу, то це самий топ з усіх топів. Або, знову ж таки, якщо ми говоримо про якусь побутову техніку чи якусь дрібну інженерію, це також дуже і дуже зручно. Я ще раз перепрошую, що вони всі отак от запаковані і вам може блистіти, але у нас ось тут є посилання на відео, де ми їх всі показали і в цілому це все оглянули більш детально. Це у нас відео суто про всі викрутки, які є в нашому асортименті. Ну і звісно, таким, знаєте, вишенькою на торті всіх наших викруточок буде ось такий девайс. Це штучка, яка вміє як і розмагнічувати, так і намагнічувати викрутку. Щоб розмагнітити, треба покрутити викруточкою, саме її головкою всередині, щоб намагнітити зверху. Дуже зручна штука, бо дійсно бувають ситуації, коли вам не треба, щоб магніт на викрутці був. Друзі, мені здається, я поговорив про всі викрутки, які є в нашому асортименті. Якщо щось пропустив, напишіть про це в коментарі. Якщо ви хочете якогось конкретного тесту з конкретною викруткою, не знаю, зламати, злизати, ще щось, також напишіть про це в коментарі. Ми з вами разом для вас це зробимо. Посилання на всі викрутки є в описі під цим відео. Також там є посилання на всі наші салони майстерності, а також на знижки та акції, які діють у нас просто зараз. Ну і переходимо до 5 правил завершення кожного нашого відео. Перше, це, звісно, поставити лайк цьому відео. Ми старалися, якщо ви це не зробили на початку, зараз саме час. Друге, підпишіться на наш канал і не пропускайте нових відео. Зовсім скоро у нас буде новий дайджест акцій. Там будуть найкращі і найвигідніші пропозиції для того, щоб придбати новий інструмент для класної, комфортної роботи. Третє, обов'язково пишіть коментарі або на одну з тих тем, яку я проговорив вище про викрутки, або в цілому, можливо, у вас є запитання по іншому інструменту чи в цілому до Dnipro-M. Напишіть нам про це в коментарях. Четверте, обов'язково донатьте на ЗСУ, наближуйте нашу перемогу так, як можете це робити саме ви. П'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.